Ласкаво прошу у мій рибальський світ. Тут ми ловимо не тільки рибу, тут ловимо моменти життя.
Вон така невеличка щучка, але є. Друзі, є. Дивіться. <laughs> Клас. Ото, друзі, покльовочка, попличка. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знову на водоймі. Сьогодні ми розставили двадцять жерлиць, очікуємо покльовок. На водоймі дуже багато людей. Можна сказати, ціле озеро в жерлицях. Хлопців вже було декілька покльовок. Ми як тільки приїхали, тільки розставились, поки що у нас глухо, але хлопців пару покльовок було. Тому очікуємо сьогодні на гарний кльов щуки. Сьогодні у нас плюсова температура, легенька відлига. Надіємося на хороше клювання. Поки не чути, що дуже так сильно мотає. Є. Є у нас, друзі, перша щучка. Стоїть та й стоїть. Е, можливо, варіант, що це збив і живець, але я не хочу вірити в цей варіант. Хочу надіятися, що це все-таки була щука. Можна легесенько пробувати. Та, це була щучка. Поки вона відпустила живця. На самому кінці відпустила. Треба було ще трішечки зачекати. Е, тільки не розумію один момент, чому фрикціон не працював. Так, це вже тіше, що щучка вдарила. Значить вона сьогодні, надіюся, що активна. Але зажовує щось дуже-дуже-дуже довго. Тому очікуємо нових покльовок, друзі. Друзі, ще одна покльовка. Вже надіємося на цю щуку. Хоч будь-яку олівця, на олівця. Вже надіємося на цю щучку. Мотала досить непогано.
Надіюся, зараз буде вона. Є. Це є. Є нарешті. Нарешті. Супер. Так, у нас працювання, друзі. Надіємося. Але вона теж, вона вдарила і встала. Або відійшла просто. Щоб е, мотала, але вона ж його посунула ту жерлицю. Ну, стоїть і все. Інколи, коли неактивна щука, е, потрібно дати їй прям дуже багато часу для того, щоб вона клюнула. Прям дуже багато часу. Тому краще просто поставити флажок і дочекатися розмотки повторної. Коли дуже-дуже в'яла щука, е, інколи треба чекати і п'ять-шість хвилин. Крутить. Так, спрацювання у нас, друзі. Тяні, тяні, тяні. Так, що тут у нас? Оп! Така щучка. Супер. Що, друзі, не забуваємо переставляти жерлиці. Прям це обов'язково. Це закон такий. Тому, друзі, ми переставляємося. Попалася наша одна щучка, міняли жерлиці. І була щучка. На гачку просто стояла, та й все. Супер. Тільки, тільки-тільки поставили її. Поміняли місцями. Зразу спрацювання. От що означає переставляти жерлиці. Під самим берегом поставили, от і під берегом є клювання. О, мотає, мотає.
Мотає. Ай було. Просто відпустила. Вирішили поставити жерлиці під берегом. Та є. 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 Шнурочок, але є. Візьміть живчика! Живчика візьміть, є друге спрацювання. Поставте там живця. Живця поставте. Так, друзі. Друге спрацювання. Ще одна. І там третє спрацювання в куті. Не чути, що мотає. Стоїть на місці.
Став на місці. Не доживала. Живчика відправляємо знову. Не візьмемо живця, поставимо там ту жерлицю. Так. Покльовка, друзі. Покльовочка прям так нам на очах була. Гарно крутила. І встала. Стоїть. Холоста. Чекаємо далі. Там теж. Але мотай, мотай гарно. Там та жерлиця. Мотай. Там живця збило взагалі. Є. Вон така невеличка щучка, але є. Друзі. Є. Тоже живчики треба?
Так.
Давайте плотвичку будемо ставити.
Ласкаво прошу у мій рибальський світ. Тут ми ловимо не тільки рибу, тут ловимо моменти життя.